Вітаю, шановні друзі! Продовжуємо наш курс. І сьогодні будемо говорити про майбутнє. Оскільки курс економічний, то будемо говорити про майбутнє економіки, куди рухається світ, які є тренди, що нас чекає, що зміниться, чи є ваша діяльність, ваша професія актуальною, чи, можливо, треба думати про щось дотичне, про додаткові знання, як буду бути успішним, що буде змінюватися, ось про це. Я перед собою поклав цю хлібину. Це є не випадково, тому що, от як з дитинства я пам'ятаю, така пісня ще була по радіо, по телебаченню. Ты запомни, сынок, золотые слова, хлеб всему голова, хлеб всему голова. Тобто малося звично на увазі те, що головне – це те, що ми можемо їсти, те, без чого людина не проживе. І завдяки цьому і функціонує економіка. Чи правда це? Чи Україна, житниця Європи, актуальна на сьогодні, чи ні? Давайте подумаємо над цим питанням, давайте поглянемо на нього. Насправді треба замислитися над тим, а що відбувається у світі, якою стає цей Homo economicus, економічна людина. І тоді стане зрозуміло, чи є це пріоритетом, чи, можливо, ні. Уявімо собі, що є два острови. От на цьому острові вирощують пшеницю, роблять хліб, а на цьому роблять молоко. І більше нічого. От спростимо ситуацію, що там є поля, а тут є корови, і ці два острови – це як дві країни. І вони фактично обмінюються між собою продуктами, які виробляють. Тобто хтось робить більше хліба і віддає, хтось більше молока і частину віддає, і от вони встановлюють такого роду обмін. І уявімо собі, що ця країна, вона вирішила зосередитися на тому, що виходить найкраще. До чого є природні умови, є ресурси, як мільйони гектарів, наприклад, є в Україні. От давайте зосередимось на цьому і Чи може сільське господарство прогодувати і свою країну, і забезпечити за рахунок обміну належний рівень життя? Ситуація є наступною. Коли це є хліб і молоко, то ми міняємо хліб на молоко. Але коли з'являються нові продукти, і ми їх хочемо споживати. Ми, як сучасні люди, хочемо їх споживати, ми хочемо користуватися інтернетом, ми хочемо заходити на якісь сайти, ми хочемо дивитися фільми, ми хочемо мати ноутбуки, планшети, смартфони, хочемо автомобілі мати. Тобто, відповідно, поява кожного нового продукту означає, що нам треба зробити більше свого традиційного продукту, ще більше, ще більше, ще більше, для того, щоб обміняти одне на інше. Ну і, звичайно, наступає якийсь момент, коли далі продуктивність фактично немає куди збільшувати. От не можна її збільшити, а хочеться. Хочеться мати те, що є ознакою сучасного. І, власне, така ситуація і сьогодні. Україна вже є одним з лідерів в частині експорту зернових. Ми вже можемо назвати себе житницею Європи, житницею світу. В 2014 маркетинговому році Україна третій в світі експортер після Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Чи забезпечує це належний рівень життя? Ні, не забезпечує. Чому так відбувається? Відбувається так, бо змінюється світ. І змінюється він дуже суттєво. Якщо ми спробуємо порахувати, на які продукти ми можемо обміняти наш врожай пшениці. Тобто ми вирощуємо, наприклад, 20-22 мільйони тонн пшениці. Понад 60 мільйонів тонн на рік всіх зернових. От візьмемо лише пшеницю. 20-22 мільйони тонн за ринковою ціною під час продовольчої, так званої продовольчої кризи ціни зросли, сільське господарство стало більш привабливим, але на сьогодні вона так само знаходиться, ця ціна, близько $200. Може трошки більше, але це означає, що наш врожай пшениці – це 4-4,5 мільярди доларів на рік, якщо його переводити в грошовий еквівалент.
Якщо ж взяти таку компанію, як Google, то вона має оборот більше, ніж 60 мільярдів доларів на рік. Тобто все наше сільське господарство, воно менше, ніж оцей нібито віртуальний сервіс Google в грошовому еквіваленті. Нам важко іноді відчути, тому що Google – це інша бізнес-модель. Тобто ми звикли, що той, хто виробляє продукт, він продає його безпосередньо споживачу. Тобто ми нібито є споживачами Google, але він для нас нібито є безкоштовним, ми нічого не сплачуємо. Як же це працює? Це є ознака сучасного світу. Тобто уявіть собі, що ви йдете по вулиці, бачите магазин, поруч два магазини. У них там всередині однаково, може, якісний продукт, але одного магазина вивіска є, а у іншого немає. Ну, ви зайдете туди, де є вивіска, вам хоча б зрозуміло, що це. Тобто, якщо ви шукаєте продукти, там написано продукти, чи універсам, чи супермаркет, то ви розумієте, що тут ви знайдете. Тобто, відповідно, сама по собі вивіска, вона суттєво впливає на продажі. Google – це сучасна вивіска, тобто будь-який сучасний бізнес, він мусить бути представлений в інтернеті. Мати сайт або мати сторінку в соціальних мережах. І, відповідно, для того, щоб цю сторінку побачили, щоб хтось її знайшов, коли ви будете шукати, де щось купити, то Google вам допоможе. Допоможе тому, хто, відповідно, заплатить за цю вивіску. Заплатить у вигляді реклами, у вигляді пошукової оптимізації і таке решта. Заплатить Google. І вивіска в масштабах всього світу, це коштує дуже дорого. Це є ознакою сучасного світу з одного боку, з іншого боку, знову ж таки, цю цифру 4-4,5 мільярди можна порівняти з тим, що робить Голлівуд. Найкасовіший фільм «Аватар» зібрав майже 3 мільярди доларів. Тобто два фільми «Аватар» – це значно більше, ніж наш врожай пшениці. Голлівуд, звичайно, не знімає стільки касових фільмів, але він знімає їх достатньо багато, тому, знову ж таки, оборот Голлівуду буде набагато економічно більшим, ніж оборот сільського господарства. Як же ж так може бути? Це ж неправильно, це несправедливо. Ми якось проживемо без Гугла, ми проживемо без Аватара, ми проживемо без якихось інших фільмів.
Так само говорили 150-170 років назад, коли почалася так звана промислова революція. Коли вона почалася, то люди казали, це не має перспектив, це не має шансів. Промислова революція – це щось дивне. Ми проживемо без автомобілів, механізмів і всього решта. Ми не проживемо без їжі. Сільське господарство – це головне, а промисловість – це таке. Пройшло 170 років, і вже нові люди, які виросли переважно в 20 столітті, сформувалися. Вони кажуть, приблизно ті ж самі слова, що й 170 років назад, але тепер вже про промисловість. Ну, от завод, його ж можна потрогати, доторкнутися до нього. От продукція, яку він виробляє. Так само до неї можна доторкнутися, от вона жива, матеріальна. Оце головне. А всі ці гугли, фейсбуки, твіттери, аватари – це щось таке віртуальне, на ньому навіть немає де написати «Made in China». Але людина сама по собі постільки, поскільки матеріальна істота, тобто те, чим ми живемо, це є наші думки, це абсолютно ірраціональна, нематеріальна річ, і економіка йде туди. Економіка йде туди, до того, що ми думаємо, як ми думаємо, що нам треба. Тобто людина живе, власне, своїми думками. Тобто сільське господарство, промисловість, вони дійсно є більш матеріальними, але для людини важливі емоції, почуття, бути своїм в групі людей, самореалізація і таке решта. І економіка пішла туди. Ви маєте друзів по соціальних мережах, і це є певна людська потреба. Вам треба швидко знайти інформацію, це також потреба. Ви хочете зв'язатися з кимось, порозмовляти не просто по телефону, а щоб бачити його через скайп, наприклад. Це також є ваша потреба. Це не є матеріальним, але за цю потребу ви готові платити достатньо багато, і тому фільм «Аватар» може зібрати майже стільки, скільки складає річний врожай пшениці в Україні. Це є специфіка, і тому Сільське господарство – це важливо, ми без нього нікуди не дінемося. В Україні воно має бути розвинутим через природні умови, кліматичні. Ми маємо прагнути того, щоб в нас були фермери, щоб в нас були заможні селяни, щоб в нас були розвинуті підприємства. Вони дійсно будуть такими, але це буде маленька часточка економіки, якщо ми хочемо бути успішною країною. Для того, щоб бути успішним, треба йти в тренді. Треба розуміти, що сьогоднішній світ, він зовсім не такий, як 100 років назад. 100 років назад 50% економіки складало сільське господарство, навіть може більше. На сьогодні 65% світової економіки – це сфера послуг. Комусь послуги здаються чимось нематеріальним, нестабільним. Хтось каже, ні, напевно, все повернеться кудись. Воно може повернутися лише в думках, воно може повернутися лише для тих, сама ідея така виникає, хто дійсно, як і я, був вихований в ХХ столітті. Тобто це інша постіндустріальна парадигма, інше століття, інші особливості, інша структура економіки. І не буде в світі більше суперуспішних аграрних країн. На відміну від ХХ століття, можна навіть бути успішною деіндустріалізованою країною, купувати продукти матеріальні у інших країн, натомість продавати їм послуги. Це є сучасний світ, він непростий, і на цю тему я пропоную вам переглянути один дуже цікавий ролик.